Вітаю, я Світлана Головчук, засновниця та дизайнер бренду Пасарінго. Створюю для наших чудових українок намиста в етностилі. Е, З природнього каменю використовую згарди ручної роботи з бронзи, міді, латуні та навіть срібла. Дуже радію, коли намиста дівчата носять не просто до свята, а й щодня. Метою моєї творчості є підтримати традиції, передати наступним поколінням і, звичайно, творити красу.
Привіт! З вами передача Бабусині пироги. І ми хочемо дуже подякувати ресторану Українські страви за те, що вони нас зустріли, надали можливість знімати ці передачі саме в цьому ресторані. І ми хочемо запросити наших глядачів в цей колоритний, яскравий, з такими яскравими е, робітниками в цьому закладі. Дивіться, як вони смачно частують. Е, Дуже класно. Ми запрошуємо вас.
Запрошуємо до ресторану українські страви. Завжди раді зустріти, накормити смачно, привітно. І чекаємо до зустрічі до нас в українські страви.
Всім привіт! З вами Бабусині пироги, нова передача. А, така маленька для історії. Це перша наша гостя, яка допомагала проводити нам передачі, яка була з нашими гостями. Ми їй дуже вдячні, наша Дашунечка з бабулечкою. До речі, які важливі наші бабулі в нашому житті. Вони завжди нас супроводжують і завжди поруч. Дашенька, поз- познайомиш на- нас з бабусею? Це, до речі, Сандра, вона наш креативний продюсер, вона наш е, фея краси, стиліст, візажист, все, сценаріст, все, все в
І фея краси. Сценаріст.
Все в одному лице.
одному. Да, все в одному лиці, так що в, в обличчі. Так що, Дашунечка, за- е, представ свою бабулечку, будь ласка.
Мою бабусю звати Ніна, вона працює тренером.
Ні, зараз я работаю преподавателем фізкультури.
Викладач фізкультури?
А вообще я работала тренером з волейболу.
А, Боже, як класно!
25 років.
Нічого собі, легендарна бабулечка в тебе.
А розкажіть про ваші сімейні цінності, традиції.
Ну, зважаючи на те, що ми постійно, що таке тренер, у нас раніше було один вихідний, утрення група вечірня, то практично ми готували тільки те, що дуже швидко. І ту ж яєчню, Ті ж блінчики, суп, кашку.
А, в- а ваші, ваша бабуся, що ви які вам страви передавала?
Ну, на, з, з- з- наша, моя бабуся, я дуже любила її пироги в печі, тому що вона жила в селі.
Ага.
І да, от така піч, да, і пироги, і паски, ми все там пекли, і всі, всі страви ми готували в печі, вона готувала.
Справжня така така пічка була? Ага.
І більше всього більш запомнила, що завжди на столі стояла велика кастрюля з компотом, тоді воно називалося звар, і торчали такі груші великі.
Клас, да, чудово.
Це так дуже запомнилось.
А хто у вас, наприклад, от я бачу, що ви дуже часто багато займаєтесь Дашею, там багато приділяєте часу, мається на увазі.
Ну, тому що мама в нас працює зранку до вечора, папа зараз е, займається м, ну, оборонною діяльністю, то приходиться мені.
Ви, ви- а у вас хто, хто з вами більше був?
Зі мною теж бабуся.
Теж бабусі. Боже, які бабусі, да, скільки от вони в нас вкладають, е, і яке вони мають дуже важливе значення в нашому житті. Це дуже важливо. Ми дуже дякуємо вам, <laughs> що, що ви допомагаєте, як то кажуть, да, з нашими дітьми, з вашими внуками сидіти.
Ну, будь ласка. Так.
Дуже б- дуже дякуємо. А е, дивіться ще, а які там страви улюблені були саме з вашої, з бабусею, з вашою бабусею?
Ну, я такого не дуже пам'ятаю, що щось таке дуже улюблене було. Ми їли все, що наготували.
Ну, а якась така класична якась страва, така, щоб саме ваша традиційна.
Ну, я не знаю, як на- зараз це називається. На- Напевно, це називається окрошка. У нас тоді називався, ко- у нас тоді називалося це копта почему-то.
Окрошку любили, да? А к- окрошка на квасі чи на кефірі?
Ні, на кефірі, на сиворотки.
На кефірі більше. На сиворотки робили, так, більше?
Да.
А, Даш, а що ви любите, як от, яку страву? Яка ваша улюблена страва?
Піджарену ну, сковородки вермишель.
Вірмішельку, просто, особливо на другий день, да? Коли вона це на другий залишається, а потім підсмажити, да.
Зварено, а потім на сковородці піджарено, да.
З яєчком чи без?
М, Сосиски.
Сосиски.
Сосисочка, да? Я... А що не любите? Що ви не любили в дитинстві? Що Даша не любила?
Ну, я, чесно говоря, любила все. Вот.
Все любили.
А Даша не любить е, гороховий суп. І в школі завжди дають
Не любите з
І,
гороховий
горіхами таке
і
суп.
все.
горох.
І,
Не любите, не подобається.
Ну і ці
і молочка, взагалі не їсть молочку.
Не, не їсть молочко.
ще, ну, ну, наприклад, капусту.
Капусту? Свіжу чи тушковану?
Тушковану, ну, як булочки з капусти. Тільки якщо смажена булочка з капусти, то я її їм.
Ага, а так, а так не, не, не сильно любите. І салатики теж не, не сильно.
Ні.
Ну, тільки салат, помідори, огірки і перець.
З капустою чи без?
Я без.
Щоб капусти не було взагалі. Я зрозуміла. Розкажи, будь ласка, свої враження від цієї, пе- від цієї передачі і взагалі, взагалі враження від
Сподобалося розмовляти з ними.
З, но- з новими гостями, да, сподобалось?
Запитувати.
А страви якісь сподобались от із тих, що ти коштувала? Що сподобалось?
То мені сподобалось пиріжки і картопля.
Картопелька як підсмажена, так була? <laughs> А борщик сподобався? Сподобався? Чи то, що він з капусти?
Борщик вона дома їсть. І в школі їсть.
Ясно. Е, Ми хочемо пові- подякувати від нашої передачі, подарувати подаруночки від наших спонсорів, подякувати тобі за те, що ти була у нас в гостях, за те, що ти допомагала мені проводити, зустрічати гостей. Ми хочемо тобі подякувати і від наших спонсорів подарувати ось такі подарунки. Дякую тобі велике.
Дякуємо вам.
Е, Що Да.
Розвивайтесь.
І що нашим глядачам?
Ну, що- щоб вони вірили в те, що наша українська кухня сама лучша в світі, і приходили в український ресторан.
Наші бабусі найкращі.
Найкращі.
Бережіть їх. До зустрічі!
Пока.